Біблійне визначення освячення – це відділення Богом людини від гріха для виконання його власного призначення і праведного життя. Хочу показати це на прикладі. Як згори цього брудного посуду я беру склянку і вимиваю, очищаю її так, щоб потім використати її за призначенням, так і Господь відділяє нас від бруду цього світу і через наше щире покаяння очищає, омиває нас від усякого гріха. А потім все своє життя Він нас наповнює собою через молитву, через читання Слова Божого, через відвідання церкви, так як сказано в Слові Божому, що Він є джерелом живої води, що тече в життя вічне. Благословляю тебе, щоб твоє освячення і виконання власного бачення було благословінням для тебе, для твоєї родини і для всіх людей, які спраглі і шукають Господа.